Поліетиленові пакети здаються зручними, але чи знаєш ти, що один такий пакет розкладається понад двісті років, а при спалюванні виділяє шкідливі токсини?
Поліетиленовий пакет живе кілька хвилин, але сотні років вони отруюють воду, ґрунт і стають пасткою для тварин.
Альтернатива є екосумка, стильна, багаторазова, безпечна для природи.
Екосумка, вишита власноруч бісером, це не лише стильний аксесуар, а й свідомий вибір. Кожен стібок – турбота про природу, кожна намистина – маленький крок до чистішої планети. Екосумка не рветься, не забруднює довкілля, а ще допомагає виглядати сучасно і відповідально. Майбутнє наших дітей залежить від вибору, який ми робимо щодня.
Обирай багаторазове, стильне та екологічне, бо змінити світ можна тільки власними руками. Еко – це модно.
Відмовся від одноразового, обери свідоме.
Учні Привітівського ліцею за чисту Україну.